Фінансова грамотність та досягнення фінансової незалежності – тема сьогоднішнього випуску. Це про канал «Запали цінності». Має бути баланс сімейного та професійного життя. Раніше почнемо, більший капітал накопичимо до пенсії. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. І нагадаю, якщо ви не натиснули підписку кнопку, то знайдіть, будь ласка, і натисніть, і змініть статус підписатися. Я підписаний. Приємного перегляду. Роман Кашовський «Запали цінності для людей, що балансують життєві цінності, хобі та фінанси». Ми вибудовуємо спільноту однодумців, що працюють над досягненням фінансової свободи. Це постійний танок між «хочу вже» та вдала інвестиція в майбутнє, виклики дії та фінансування і капітал. Молоді люди у віці двадцять-тридцять п'ять років отримують навігацію по життю, якщо будуть дивитися цей канал. Звичка купувати те, на що заощадив, дуже важлива. Важливо балансувати між тим, радію тому, що маю, та вдало інвестую в майбутнє. Життя мінливе, всього не заплануєш. Бери вершину, матимеш середину. Плекати добрі фінансові звички з молоду. В житті не варто зубрити, це марафон на довгу дистанцію. Слід вивчати доходи та витрати. Дуже важливо скачати додаток для ведення щоденника фінансів. Усвідомлюємо важливість фінансових інвестицій та спочатку потрібно сформувати власну подушку безпеки. Ви маєте право обирати свою стежину інвестування. Оберіть гідного конкурента. Можливо, в майбутньому ви будете хорошими партнерами. Не будьте заздрісними хейтерами. Це шкодить. Гідне життя з хорошими фінансовими інвестиціями в його основі. Штучний інтелект, інвестування в нерухомість, досвід через практику – це найчастіший інсайт. Перетини хобі та професійних напрямків. Важливо долучитися до невеликого стартапу точно вартує певний момент вашої кар'єри. Там ви здобудете певний досвід та знання. Стиль життя чи професія, що дає хороший заробіток. Зосередьтеся на діях та навичках, що дають дорогу до змістовного життя та кар'єри. Проект існує завдяки ентузіазму, дисципліні та бажанню ділитися досвідом. Знайти свою Перевагу та займатися тим, що вам подобається. Важливо, ріст капіталу задля фінансового забезпечення. Краще бути чудовим в одному напрямку. В реальному житті ми цінні, коли йдемо проти заїжджених форматів. Подбайте про емоційний інтелект. Сфера емоційного добробуту, тобто розуміння себе та оточуючих, дуже важлива для себе та всього, що поруч. Раніше почнемо, більше накопичимо до пенсії. Принцип портфельного ефекту. Середня та консервативна дохідність поряд. Автор Телеграм «Гроші працюють». Інвестиційний портфель, земля, нерухомість, золото, акції, валюта знецінюються. Золото зросло в три рази за двісті років, а довготривалі акції, облігації. Акції – це добре. Середня дохідність схожа на лазерний приціл. Фондовий ринок, акції мають мінливий результат. Найважливіший обмін інформацією відбувається шляхом живого спілкування. Забудь усе, що ти вчив, тепер починається виплата боргів за невігластво. Добрі звички, фінанси, інвестиції і як це все збирати докупи в непростих реаліях життя. Вагома частина навчання – це плоди нашої допитливості. Добре є вміння ділитися. Колекція цінна, коли стоїть на видному місці, та її бачать інші. Протилежність – це нагромадження. Вміння діяти вчасно важливіше за тривалі роздуми, тому що поки ми роздумуємо, ми втрачаємо досвід, якого ми могли б набути, коли вже конкретно діємо. Ми інвестуємо знання та сплачуємо борги за невігластво. Подбайте про себе. Це наполеглива робота на шляху до цілі. Це прицільно працювати на себе. Який тип кар'єри може дати більше переваг? Ідеальна майбутня робота, як звучить і який стиль життя я собі зможу дозволити. Баланс рутини та задоволення дасть можливість почувати себе щасливими.
Тож, працюйте над собою, вивчайте фінанси і вибудовуйте свою кар'єру так, щоб ви мали фінансове заощадження, і тоді ви будете фінансово незалежними, і ніхто не буде вам давати задля того, щоб вам дати гречку на виборах, чи ще якісь такі одномоментні задоволення. А ви будете мати системно свою подушку безпеки, свої заощадження і будете як за кордоном пенсіонерів у віці їздять, подорожують, а не тільки сидять на лавочці та й говорять про борщик, який вони зварили в каструльки. До побачення, до нових зустрічей!